Нова Каховка в перший день весни стала полем бою, а все через чемпіонат Херсонської області з кіокушин карате. Більше 300 дітей, юнаків та дівчат, що є рекордом, завітало з 14 населених пунктів. Ціна перемоги була великою, на кону участь у квітневому чемпіонаті України. Звідти найкращі їхатимуть у травні на європейську першість в Болгарію. Важке випробування довелося пройти саме малим учасникам з 6 до 11 років, яких, до речі, було найбільше. Шлях до перемоги у них був тернистий. На рівні з дорослими на чемпіонатах світу юні каратисти проводили по 5 боїв. І навіть хто не дістався до медалей, всі спортсмени отримали безцінний досвід. Серед херсонців першими стали Микита Філь, Владислав Биченко і Максим Парнюк. Зі сріблом додому повернулися Іван Котанов та Катерина Постнікова. На третій сходинці п'єдесталу Євген Теленка, Максим Литвинчук та Сергій Чепрасов. Приз за дух і волю до перемоги розділили херсонка Катерина Постнікова та Дмитро Кулішенко з Іванівки. Краща техніка у Аріни Жирової. В загальнокомандному заліку найкраще виступили новокаховчани, другі херсонці, третій рядок у збірної села Корсунка.